Вітаю вас на каналі Медитація душі і тіла. Сьогодні нарешті вибралась на вулицю і весна. Це дуже актуальна тема зараз, куди йде наша енергія, чому ми дозволяємо собі нічого не робити зі своїм життям, зі своїми мріями. Ми просто всі в очікуванні. Особливо це стосується українців, які зараз нібито знаходяться в якомусь всесвітньому експерименті по виживанню, і дуже важко знаходитися в цих умовах і ще щось робити для себе, для свого життя, якось накопичувати енергію, правильно розподіляти її і займатися собою. Тому зараз всі знають про те, що є корисні звички, є медитація, яка допомагає врівноважити себе, змінити емоційний стан на той бажаний спокій, який, <laughs> здається, що нам тільки сниться. І ці корисні звички, вони начебто просто не влазять, не вміщуються в нашій голові, в нашій душі, нібито все стоїть на паузі, і неможливо якось себе зібрати докупи, щоб дійсно почати трансформуватися вже зараз під час війни. Вчора я розмовляла з близькою людиною на цю тему, що постійно якісь шукаємо відмовки, тобто не зараз, тому що там ще, як в мене, наприклад, було дуже часто роками. Була в нас квартира, я не знімала відео, я мріяла знімати короткометражки, але ні, тому що потрібно доробити ремонт. Зараз чогось не робимо, тому що війна. Мріємо жити в Карпатах, там знімати дуже круті відео, бо там дуже гарно, природа просто божественна. А зараз тут цього неможливо нібито робити. Все відкладається на потім. І якщо ви думаєте, що ви такі одні, що відкладаєте на потім, всі з цим стикаються, і в цьому причина в тому, що щось заважає всередині. Що всередині якась є причина, яка не дозволяє рухатися вперед, нібито щось заважає, і воно просто робить нас нерухомими. Ми не йдемо вперед до своїх цілей, ми начебто перестаємо мріяти і просто повністю занурюємося в рутину. В рутину, від якої ми починаємо страждати, перестаємо сприймати своє життя тут і зараз, тобто повноцінно, тверезо дивлячись на речі, які відбуваються в ньому. Я могла б вам сказати, що в мене є рішення, що це нова медитація, нова духовна практика, яка вирішить цю проблему, що перестати жити відкладеним життям, тобто не зараз, а колись. Але ні, в мене є комплексне рішення. Я хочу зробити зараз цілу програму, я не хочу називати це курсом. В цьому відео це не реклама, це просто такий анонс. Я внутрішньо готуюсь до цієї великої програми трансформації. Вважаю, що зараз, в період, коли ми знаходимося в такій напрузі, яка йде ззовні, в постійному стресі, оця тривожність, це просто необхідно кожному. Кожному, хто хоче покращити своє життя, здійснити ті мрії, які давно хочеться здійснити, зажити тим життям, на яке ми заслуговуємо. Через те, що наша енергія, вона йде на оці страхи, на те, що ми не дозволяємо собі рухатися вперед, тому що є якісь зовнішні вагомі причини, чому ми це не робимо. Енергія, вона просто йде від нас, ми не можемо її акумулювати всередині себе. Нам здається, що ми начебто відключені від джерела енергії. Немає достатньої творчої сили для того, щоб рухатися вперед. Немає сили на те, щоб щось придумувати геніальне, креативне. Ми просто на якомусь автоматі йдемо по колу, зустрічаємося з одними і тими самими проблемами, вирішуємо, і через деякий час ці проблеми в новій обгортці знову зустрічаються нам на нашому шляху. Якщо якісь люди негативні були в нашому житті, якісь випадки, які нам заважали вільно крокувати життям, то все знову приходить, все циклічно, і якщо щось не вирішено всередині нас, воно знову таки нам зустрічається. Енергія, вона як стопориться всередині, зупиняється, застоюється в наших енергетичних центрах, в чакрах. Це навіть, знаєте, можна протестувати на тому, як ви дихаєте. Якщо ви дихаєте, ну як сказати, поверхово, у вас немає глибокого, глибинного дихання животом, ви не відчуваєте свої внутрішні ритми вашого організму, ви, скоріш за все, потрапили в це коло, коли немає енергії, ви нічого не робите для себе, вам тільки хочеться це робити, але ви кожен день не знаходите цей час. А час це дорівнює енергію на себе. Знаєте, іноді достатньо зрозуміти, що є така проблема, що недостатньо енергії, недостатньо лише одного бажання, щоб почати трансформувати своє життя. В той же час ви не знаходите зовнішньої підтримки, немає тих людей, якогось певного кола знайомих, які будуть вас оточувати, підтримувати в новому напрямку, в ваших мріях. І тому ви нічого не робите. Є внутрішні причини, коли дійсно є якісь страхи. Зараз це страх за своє життя, страх втратити домівку від влучання ракети, страх, що щось вийде з-під контролю в вашому житті, в фінансовому сенсі, чи хтось з рідних піде з вашого життя. Ви розумієте, що ви не можете тримати все під контролем, і коли ви починаєте на рівні свого життя все контролювати, контролювати ваших близьких, майже кожен їхній рух, і це показує лише те, що джерело, куди йде ваша енергія, воно знайдено. Але потрібні, перш за все, це духовні практики, медитації, пошук себе, пошук, куди йде ваша енергія, і тоді можливо збудувати геть інше життя. Просто Коли це приймаєш в собі, приймаєш, що ти не можеш контролювати життя, контролювати людей, контролювати обставини. Ти приймаєш цей момент, ти приймаєш своє тут і зараз. І відбувається магія. Справжня магія життя, коли Всесвіт тобі починає відкривати одні двері за другими. Ти можеш обирати можливості, які будуть рухати тебе по життю, рухати до того, про що ти мрієш. Мріяти, бажати дуже важливо. Не потрібно зараз, в часи, коли йде війна в Україні, зупинятися. Потрібно знаходити навіть такі канали, як мій, де я завжди дуже рада вам. <laughs> Не тому, що ви робите перегляди і відео, хоча це теж велика вдячність вам за це. А просто за те, що ви є, за те, що ви цікавитеся собою. Мені дуже важливо, може, ми з вами особисто не знайомі, але мати таких людей в оточенні, які хочуть змінюватися, хочуть робити своє життя прекрасним. Це можливо, я знаю. Я багаторазово змінювала своє життя з самого дитинства, тому що в мене не було такого жорсткого контролю від батьків, і я могла вільно розвиватися, за що їм дуже вдячна. Тому багаторазова трансформація привела мене до такого стану, що все життя циклічне, не потрібно нічого боятися, а коли боїшся, необхідно йти в цей страх. Тому, напевно, це все. Це таке було спонтанне відео. Мені хотілося поділитися інсайтами, які сталися вчора під час такої особистої розмови. Мені дуже важливо записувати такі відео, вони виходять більш живими, я ділюсь своїми думками і вірю в те, що комусь ці ідеї, комусь ці думки теж потрібні. Можливо, вони вас спрямують туди, куди ви боїтеся йти, але знаєте всередині себе, що потрібно туди йти. Тому я з вами, я теж на цій хвилі. І якщо будуть у вас питання, якщо вам потрібна моя підтримка, пишіть, я з радістю буду відповідати вам. З вами була Юлія Сучкова. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Тому що тут про духовний розвиток, медитацію і класні практики, які трансформують життя.